Привіт усім! Ви на каналі Мотопострілушки. Тема сьогоднішнього відеоролика буде у нас кишеньковий ліхтарик Lumintop D один, працюючий на трьох світодіодах Nichia двісті дев'ятнадцять C чотири тисячі кельвінів у даному варіанті. Ліхтарик поставляється у ось такій коробці дешевого типу. Надто дешева коробка, як бачите. У комплекті є інструкція англійською та китайською мовою. Ось тут його характеристики. Як бачите, виробник заявляє дві тисячі люмен у турбо. Як на мене, повна брехня. Ну і тут унизу ми бачимо, що ліхтар може бути виконаний на світодіодах Nichia двісті дев'ятнадцять C або у світодіодах Cree X P G три. Далі у комплекті знаходиться резиновий чи це силіконовий такий ось світорозсіючий ковпачок, який ми надіваємо на наш ліхтарик. І даний ліхтарик можна використовувати як кемпінгову лампу або просто для освітлення приміщення, палатки та, не знаю, альтанки якоїсь, будь-чого. Тобто він працює добре, при тому всьому він має ще світонакопичувальну таку функцію. Також у комплекті у нас є кільце, котре ми будемо кріпити за ось це вушко, щоб у подальшому на нього чіпляти наш шнурочок. У комплекті є ще одна така світонакопичувальна резинова чи силіконовна вставка, котра вставляється туди у ліхтар. По факту світиться недовго, як на мене, безкорислива річ. Два уплотнительних, перепрошую, ущільнювальних кільця. Такий ось брендовий, досить удобний шнурочок. І досить пружна, щільна така хороша кліпса. Щодо шнурка, не розумію, чому виробник не міг зробити більше вушко для того, щоб даний шнурочок можна було повісити просто на пробку ліхтаря, а не використовувати додаткові якісь кільця, які в подальшому будуть цей же наш ліхтарик шкрабати, псувати його вигляд. Ну, але на даному етапі виглядає все саме так.
Ліхтар працює у нас на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також може працювати на акумуляторі формату вісімнадцять триста п'ятдесят за умови того, що ви докупите додатково коротшу трубку, тоді ліхтарик може зробитися в половину менший, при тім, що він і так досить невеликих розмірів. Розбирається він на три частини. У кришки хвоста у нас знаходяться дві пружини, як на мене, це досить добре, але тут є величезний мінус, це відсутність магніта. Утім же ліхтареві Lumintop E D C вісімнадцять у кришці знаходиться досить сильний магніт. Тут же він відсутній. І як на мене, це мінус, враховуючи те, що ліхтар дає досить хороше, широке заливне освітлення, і його можна було би використовувати при магнічуванню на різних поверхнях. Але в даному варіанті можливість така відсутня. Хоча я думаю, якщо докупити на тім же AliExpress магніт, його туди без проблем можна вставити і тоді все буде супер. Також у нас відкручується трубка. Ось так вона виглядає. Є захисне кільце з одної та іншої сторони, є змазка з одної та іншої сторони на різьбі. У голові ліхтаря знаходиться коротка, але досить сильна пружна така пружина. Як на мене, теж це непогано. Хоча, з іншої сторони, для кишенькового E D C ліхтарика пружина в голові не обов'язкова річ. Ліхтар має матове анодування. Як на мене, непогано виглядає, має такі глибокі ребра для охолодження. Ну і тут, як бачите, у нас є пластикова тироптика без захисного стекла, яка по факту є мутна, якщо її порівняти з Wurkkos T S двадцять один, то оптика, ну ось можна бачити на відео, оптика Wurkkos, вона світліша і вона має захисне скло. Тут же вона може драпатися при носці ліхтарика в кишені, там з ключами, монетами. З часом я впевнений, що вона подрапається. Ліхтар має у нас п'ять режимів роботи: це Moonlight, низький, середній, високий та турбо. І в себе нічого, все добре, немає ніяких непотрібних стробоскопів і так далі. Але керування даного ліхтаря по факту я вважаю поганим. Чому? Все насправді через те, що Якщо включити просто ліхтар, один клік включили, інший клік, він не виключився, а просто переключає режими. Щоб виключити ліхтар, потрібно тримати. І для, скажімо так, незнаючої особи, котра купила би такий ліхтар, вона би просто не знала, як його виключити, виключала би відкручуванням кришки хвоста. Тому через це вважаю керування досить поганим. А так, то по, фан-, по, по факту керування відбувається слідуючим чином. Щоб включити Moonlight, потрібно зажати та тримати клавішу включення. Це у нас Moonlight. Якщо ми нажмемо ще раз на клавішу включення, включиться відразу високий. Щоб виключити ліхтар, потрібно тримати кнопку. Якщо ми просто нажмемо на кнопку, ось у нас низький включається, нажимаємо ще раз середній, ще раз нажимаємо високий, і так по кругу: низький, середній, високий, знову низький. Для того, щоб включити турбо, потрібно зажати два рази кнопку. Раз, два, турбо. Низький, раз, два, турбо. Щоб виключити ліхтар, потрібно зажати та тримати кнопку. З виключеного режиму, якщо ми нажмемо два рази на кнопку, ми включимо відразу самий високий, але не турбо, тобто режим High. Ось, High, турбо. High, турбо. Ну і знову тримаємо, виключаємо ліхтар. Ось так він керується. Що стосується освітлення ліхтаря. У даному варіанті це у нас Ніча двісті дев'ятнадцять С, чотири тисячі кельвінів, світло тепле, досить приємне світло, широке світло получається, світло заливне. Мені дуже подобається, як світить даний ліхтар. Його добре використовувати для прогулок піших, для їзди на велосипеді, тобто він дійсно відпрацьовує у цьому плані досить-досить добре та комфортно. Дальність луча, куди можна досвітити ліхтарем, ну це п'ятдесят, максимум вісімдесят метрів, з урахуванням того, що будете світити, можливо, на якийсь будинок, на якусь таку світлу поверхню, то ви там зможете щось розгледіти. А так, то ліхтар працює добре на дистанції Добре працює на дистанції п'ятдесят метрів, тобто усе в цім плані комфортно. Низького режиму з легкістю вистачає для прогулки одній людині і нешвидкій їзді на велосипеді. Середнього режиму більше, ніж достатньо для таких повсякденних користувань. Можна засвітити на тих же тридцять-сорок метрів і досить комфортно бачити. Високий режим взагалі світить добре, як на мене. Ну і турбо це так на пару секунд, але мусите враховувати те, що через те, що ліхтарик компактний, він маленьких розмірів, легка його вага, тому через це все тут і не може працювати довго той же високий режим, працювати довго турбо. Він сильно нагрівається і скидає сам свою, свою насиченість освітлення. У данім ліхтареві відсутній, як бачите, такий важливий роз'єм зарядки, як Type-C. На мою точку зору, це величезний мінус. Якщо взяти той же Wurkkos, наприклад, T S двадцять один, тут є роз'єм для зарядки. І цей же роз'єм працює з функцією зворотньої зарядки гаджетів, тобто від ліхтаря можна щось підзарядити. І як на мене, це супер, тут же нічого такого немає. Чому це не зробили, не знаю. Для мене даний ліхтар міг би бути, скажімо так, ідеальний за урахування того, щоб тут був магніт у кришки і роз'єм зарядки. Через це я його не вважаю таким. А так, по факту, всім іншим досить хороший ліхтар. І рекомендую його до покупки тільки тим людям, у кого вже є якась зарядна станція, де можна було би підзаряджати той же акумулятор. Якщо у вас такого немає, тоді я не можу рекомендувати вам купляти даний ліхтар через те, що є на даний момент більш е, кращі ліхтарі, які вже мають у собі ті ж функції, що має це. Якщо взяти той же T S двадцять один, до речі, ось так вони виглядають. T S двадцять один товстіший та трошки вищий, але він має декілька важливих переваг над D один. Це, наприклад, захисне скло у тіроптиці, більша далекобійність, більший акумулятор, магніт у кришки хвоста, краще керування, тобто керування тут взагалі супер-пупер круте, має роз'єм зарядки у собі. Якщо взяти, наприклад, Wurkkos F C тринадцять, Хороше світло, магніт у кришки хвоста, роз'єм зарядки. По розмірах виглядають ось таким чином. У даному випадку, як бачите, Lumintop D один трошки товстіший, але цей у нас вищий. Керування тут теж супер. Можна взяти той же, наприклад, Wurkkos H D п'ятнадцять. Взагалі крутий ліхтар, магніт має, зарядку має, хороше світло, дальнє, ближнє. Тобто, якщо ви розглядаєте даний ліхтар до покупки, і для вас, скажімо так, не важливо, що тут немає магніта, якщо не важливо, що немає роз'єма зарядки, впевнено можу рекомендувати даний ліхтар. Ліхтар має хороше освітлення, світить досить добре. Якщо для вас ці два моменти важливі, тоді даний ліхтар я вам не рекомендую купувати. Ну і давайте подивимося на то, як він світить. Ось як світить Lumintop D один вночі під ноги. Це у нас мінімальний режим, середній режим, високий режим, турбо, знову мінімальний, перепрошую, високий, мінімальний, середній і високий. І знову турбо. Як бачите, світло заливне, досить хороше, якісне, кольори передає взагалі супер. Тротуар має близько двох метрів. І от, як можете бачити, світить досить непогано. Це у нас середній режим. Його повністю вистачає для поїздки на велосипеді або пішої прогулки. Тобто, ось таким чином ліхтар освітлює дорогу. Ось як можете бачити, там будинок. Перепрошую, потяг їде. Там будинок десятиповерховий. До того будинка порядка сімдесят метрів. Ну і ось, як можете бачити, його освітлюється середній режим, високий, мінімальний і турбо. То есть, тобто, виходить, якось воно туди добиває, але сказати, щоб прямо Супер-пупер світло, ну щось можна розгледіти, ну ось якось так. З цієї сторони до того самого будинка получається метрів вісімдесят. Десятиповерховий будинок, великий будинок. Режим мінімальний, режим середній, режим високий і турбо. Турбо добиває, освітлює повністю майже по всій ширині будинок. Ну ось так. Мінімальний, середній, високий, турбо. Ну, на білім, на білім фоні щось можна розгледіти, але то таке. З вас лайк та підписка. Всім дякую, всім добра.